Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
33 роки тому ось тут, на головній вулиці Одеси, Дерибасівській, відбувся один з перших мітингів в підтримку проголошення Акту незалежності України. Ми вирішили знайти свідків тих подій, аби показати, як українську незалежність 24 серпня 1991 року зустрічали в Одесі. Також в цьому матеріалі ми поговоримо про трансформацію поглядів одеситів. Тож починаємо.
Тоді був мером Симоненко, він увечері напився, так, зірвав портрет Леніна з стіни і його топтав. Декілька членів компартії подали заяву, що вони з неї виходять. То були такі романтичні дійсно дні. Для мене це звільнення від Радянського Союзу, коли це сталося. Це було для мене важливо. Сьогодні це незалежність від путінської Росії. І це не менш важливе, ніж було тоді, 24 серпня.
Наскільки візуально я пам'ятаю, десь кілька сотень було, не так багато учасників. Ну і чекали, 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 там зв'язок постійний з Верховною Радою, вони мали проголосувати акт про незалежність України. Факт демонстрації, він підкріплений був жестом, ну, перформансом таким, що Цимбалюк спалив червоно-блакитний прапор. Що таке? Це верх червоний, вузька смужка блакитного кольору. Це старий державний прапор Української Республіки України. Це була демонстрація того, що вже немає тої України. Є нова Україна. Це відчуття, що спав якийсь вантаж. Знаєте, така вільний подих. Ця боротьба, яка привела до декларації 24 серпня, так, то вона, це ж не фініш. Це просто один із етапів подальшої ходи чи боротьби за розбудову української незалежної держави.
Мене судили і дали мені 5,5 років за те, що я українець. Я написав такий вірш. <clears throat> Ім'ям республіки моєї мене засуджено тепер лиш за любов мою до неї, до Української СР. Яка іронія глибинна, що навіть дна не дістаєш. Невже любов до України антирадянщиною є? Ну це неможливо забути. Ви розумієте, Україна стає незалежною. Це те, про що я мріяв із 60-го року. 30 років я мріяв, і нарешті вона стає незалежною. Для мене незалежність України – це є і українська Одеса.
Ми на Європейській площі. Це ще один новий символ української незалежності. Тут у 2022 році замість знесеного пам'ятника російській імператриці Катерині II замайорів український прапор. Але навколо усіяне іменами героїв, що віддали своє життя за українську незалежність. Це місце – новий символ деколонізації та трансформації поглядів одеситів щодо свого минулого та майбутнього.
З 2014-го у Дюка щороку на День Незалежності була нова вишиванка до свята. Тут завжди відбувався вишиванковий ланцюг, це фіксація рекорду вишиванок в Одесі на Потьомкінських сходах. Люди бралися за руки, це тисячі одеситів, неймовірних, з родинами, які приходили щороку на День Незалежності на Потьомкінські сходи, і ми встановлювали рекорд по кількості людей у вишиванках в Одесі. Тут же ми розгортали на День Державного прапору України величезний прапор України, який дорівнює там від 18 метрів до, виходить, 30 метрів. І прикрашали Воронцовський маяк, це візитівка Одеси, який звідси видно, теж прапором спільно з ВМС. Загалом тут просто відбувалось таке свято української культури в центрі Одеси.
Під час повномасштабного вторгнення, я думаю, що перший тиждень, я часто кажу, що Одеса начебто отримала щеплення патріотизмом, як і інші міста України. І після цього, так, це величезний підйом патріотизму, безумовно, але це і розуміння якоїсь трошки пустки від того, що ти не розумів, хто ти був до цього. Це питання самоідентифікації одеситів. І цю пустку треба наповнити, і треба допомогти одеситам її наповнити, щоб це не було просто якесь декларування тимчасове і тимчасовий підйом патріотичних настроїв, щоб це вже був такий зацементований ґрунт патріотичності одеситів. Для мене українська незалежність зараз – це, беззаперечно, кордони 91-го року, це всі права, які закріплені в Конституції України, це вся система влади, яка повністю служить українському народу, і це той феномен нашої країни неймовірний, якого немає в інших країнах, це активне громадянське суспільство. Це все не магія, це все результат роботи десятиліття по тому, як одесити змінювали себе і пізнавали себе, і розуміли себе, і розуміли свою роль в цьому суспільстві.
Українська незалежність для мене значить жити або не жити. Зараз все дуже просто і чорно-білими кольорами у нас пофарбовано. Якщо ми будемо незалежними, буде існувати не просто країна, буде існувати, є якась гарантія існування кожного з нас. Ну, якщо ви там не потрапите під автівку там, чи цеглина не впаде вам на голову. А якщо у нас не буде незалежності, то більшість з нас будуть або мертвими, або вимушені втекти з країни. Тому це про жити або не жити. Від нас буде залежати, в принципі, чи будуть наші діти, наші внуки жити в Україні. Бо якщо ми зараз програємо цю війну, вони будуть жити в будь-якому територіальному утворенні, але точно воно не буде носити назву Українська там, демократична країна чи просто Україна.
Після початку повномасштабної війни з питань безпеки в Одесі День Незалежності відзначають без масштабних концертів та парадів. Містяни в цей день виходять на вулицю в вишиванках та з прапорами, аби показати свою позицію та віддати шану героям, що захищають державу. З Днем Незалежності, Україну!